Так, йду вже вверх. Взяла вон відро вапна. Йду зараз буду білити щепи. Треба побілити, бо потім ті мурашки, як почнуть обсідати, то треба буде кропити. Йой, який лелека файний пролетів. Поніс робити гніздо. Поніс тут дзьобове щось. Йой, як то холодно. То такий вітер тут во в березі. Я вам кажу. Такого зараз бігом всього поза цей побілю. Так змерзла, що капець. Такий вітер туди вож. Ся сказило нині. Зараз трошки був кращий день. Ади, такого. Таке во воно, ади дрібоньке, ну маленьке ще таке мається на увазі, та його не можеш білити, але тако, знаєте, позатраскую сюди во, аби ті мурашки, ті мурахи не дуже лізли. Ой. А де тако? Дуже холодне нині. Я вже є такі, що вже давно побілили щепи. О, нема таке, видите, що воно ці такі ще молоденькі. Це що таке? Це черешенька.